Недомовленість – це завжди краще і цікавіше, ніж ми собі уявляємо. Можна, звичайно, вдаватися і до детально прописаних еротичних сцен, але, на мій погляд, відеоролики з порнухою здатні куди краще впоратися з цим завданням, ніж літературний текст. Я їм не конкурент. Український письменник Тарас Антипович. Сьогодні у програмі «Книга.UA».
Я довольна всем, что я написала за это время. Мне не стыдно ни за одну песню.
Поезія для горлянки. Або чи можна вважати пісенні тексти справжньою літературою?
Це безумовний коктейль із попроще, подешевле, так, щоб в маршрутці всі зацінили.
На добрі рейтингу не зробиш. Рейтинг робиться на фріках, дебілах, епатажних особах.
Кіночитання. Журналіст Олег Вергеліс дослідить відмінності між готичним романом «Привид опери» та його екранізацією.
Это мистическая мелодия призрака оперы, которая стала сюжетной пружиной этого фильма.
Враження тижня. Що цікавого можна було зустріти на виставці «Арт-книга»?
Художник не просто ілюструє книгу, він створює окремий художній об'єкт.
А також, чи то теле, чи то радіо ведуча Юлія Бурковська повідомить про «Гумовий Київ».
Я хочу розказати вам про книжку, яка зробила мій вересень.
Поет Олег Романенко повідає про «Осину фабрику».
Приклад, який змальований, він божевільний.
І наостанок білоруські хлопці з гурту «Бі-2» розкажуть про те, що треба робити у період старіння.
Мой милый хипстер прикончил себя случайным выстрелом из фоторужья.
Ну что, друзья мои, поехали! Жизненная история. Я плачу и плачу, плачу и плачу.
Ты ворвался в жизнь мою нежданно. Я догадалась.
Кумедно, коли 40-річна Наташа Корольова одягає спідничку, там рожки, імітує себе божю коровку.
В круге очерчено мелом тает на зеркале белом.
Я довольна всем, что я написала за это время. Мне не стыдно ни за одну песню.
Может быть, я жирная, толстая корова, и никто не смотрит на меня.
На добрі рейтингу не зробиш. Рейтинг робиться на фріках, дебілах, епатажних особах.
Ты, а не мачо.
Два притопи, три прихлопи. На радіо, в маршрутках, на рінгтонах мобільних телефонів. Популярні пісні волають із кожної праски, западають у вуха і збирають мільйони переглядів в інтернеті. Звісно, окрім хітових мелодій, пісні потребують слів. Тому і існує така професія, як поет-пісняр. Більше того, шановані колись поети й досі випускають збірки зі своїми шедеврами. Отож, Книга.UA вирішила дізнатися, чи можна вважати пісенні тексти справжньою літературою.
Давайте почнемо з того, що зробимо різницю між текстами і віршами. Вірші пише Юрій Рибчинський. Це «Сіла птаха, полюбила молодого скрипаля». А всі решта пишуть тексти. «О Боже, какой мужчина, я хочу тебе сина».
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка.
Зараз є деградація не тільки на Україні, в Росії, а в цілому світі по музиці, тому що все вже гарне загралося, проспівалося ще 20 років тому назад. І всі роблять ремейки, ремікси на ті пісні, які були. Зараз найсильніший хіт, який був «Чумачеча весна», напевно.
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна.
<laughs> Розумієте, які зараз рівень. Нема хітів зараз, а старі хіти були дуже багато. Можна назвати цілу купу, там, де дуже вдало поєднання і музики, і віршів.
Светла земля в своей красе, и мир цветов в живой росе.
Тогда еще была эстрада, а не шоу-бизнес. Причем шоу-бизнес в нашем национальном понятии извращен настолько, что ему и до шоу, и до бизнеса очень далеко.
Мама Люба, давай, давай, давай.
Поэт, когда пишет стихотворение, он же не думает о том, что у него будет припев. Вот. А у меня стоит задача, у меня 8 строк, плюс припев, плюс опять 8 строк, там, и так далее и тому подобное. Определенная ритмика. То есть здесь фантазия плюс математика и хорошее знание лексики, владение в совершенстве языком, и не более того.
Жмо ты, а не мачо.
Є штампи у віршах, це слова, які найбільше використовуються пісня. Я люблю тебе, я тебе кохаю, я тебе люблю. Люблю я тебе, я люблю тебе, тебе люблю я. Це вже, я вже чекаю, коли вийде пісня, де вона буде «Я не люблю тебе». І це буде щось нове.
Ну, о чем все песни? Ну, о любви все песни, да. Вот человек приходит и говорит: напиши мне песню о любви. Четкая задача, правда? <laughs> Ну вот.
<laughs> И приходится их писать.
Це безумовний коктейль із попроще, подешевле, так, щоб в маршрутці всі зацінили. Да? Бо чим вище поезія, тим ніже поцілуї, да? <laughs> Тим нижче шанси попасти в ротацію, тому що якісь нормальні притомні тексти в маршрутці водій їде і думає, що за заумь, надо переключити на щось більш понятне.
Любовь соски, соски, со скидкой.
Мене звуть Олег Романенко, я хочу розказати вам про книгу Іана Бенкса «Осина фабрика». В книзі розповідається про життя дитини, яка живе в сільській місцевості, в окремому будинку і якимось чином взаємодіє із своїм батьком. Стосунки у них дуже складні, і в кінці книги відкривається взагалі страшна правда і справді доволі несподівана. Що стосується перетинання з моїм життям, я просто згадую своє дитинство, і коли я проводив час у селі, в приватному будинку, в принципі, відданий сам собі, повністю на самоті, з книжками, з тваринками, з комахами. От щось подібне до цього описано в книзі. Єдине, що в книзі показується якась депресія. В мене було зовсім навпаки, але от формально оця самотність в окремому будинку дуже добре змальована, і це знайшло відгук, ну, в моїй душі. Оця наша дитяча взаємодія зі світом показана надзвичайно добре, незважаючи на те, що приклад, який змальований, він божевільний. І якщо і є таке в реальному житті, то воно зустрічається дуже нечасто. Ця книга про взаємодію дитини із суспільством, а також дитини із своїми батьками. Це вічна тема. А взагалі книга сподобається просто людям, які люблять літературу, які люблять хорошу, якісну книгу.
Тут дорослі роботи, тут роботи художників, дорослих художників, справжніх майстрів артбуку.
Художник не просто ілюструє книгу, він створює окремий художній об'єкт.
Ми прийшли подивитися артбуки, ну, напевне, для того, щоб було дуже багато натхнення і якогось конструктивного розуміння, як можна книжку сконструювати, які вони взагалі бувають і що можна зробити власноруч.
В арт-книзі найбільш вражає завжди форма, тому що це теж одна із знакових речей – форма і матеріал. І от формою такі найбільш вражають книжки, такі як книга Ірини Озаринської, це книга «Плаття». Тобто її можна носити і можна під свій настрій або відкрити сторінки книги, або їх закрити. А також є різні такі складанки, які можна стояти півгодини і думати, як же ж вона складається і розкладається.
Кожного разу ми дивуємося, які матеріали, як зібрано, як ця книжка сконструйована. Вона може бути дуже якоюсь довгою, або дуже високою, або такою, що її листаєш із цього боку, із цього боку, із цього боку, і вся вона якась там зі шкіри, з якийсь там тряпочок, щось в ній є дерев'яне, щось там вишите, щось там іще таке. І вражає те, що тексту мало, але завдяки цьому всьому він так розквітає. І стільки для нашої фантазії там матеріалу є, навіть більше, ніж ми це все написали би в повіствовательному духі.
Привіт, мене звуть Юлія Бурковська, я радіоведуча. Сьогодні я хочу розказати вам про книжку, яка зробила мій вересень. Автор Денис Кожухов. «Гумовий Київ рожевих мрій». Я не буду розказувати вам про книжку, щоб вам цікавіше було її прочитати. Я розкажу вам про автора. Я познайомилася з Денисом, і він реально зірка. Хлопець пише музику, робить музику, робить це надзвичайно щиро і позиціонує себе як такий потужний лицар-богатир. Власне, його проза теж дуже потужна, можливо, не дуже демократична, <laughs> можливо, трохи категорична, але, безумовно, мова у нього смачна. І книжка говорить про пацанчика, який приїхав в Київ шукати свого щастя. При цьому він не просто офісний планктон, він зірка, він Лідер думок. І, власне, Денис писав, очевидно, про себе. Щойно я зустрічалася з ним, він працює шеф-поваром в такій дуже відомій київській кондитерській. Це популярна мережа гламурних таких пекарень, і він виходить до мене в такому білому вбранні, весь такий із себе шеф-повар. Я попросила у нього примірник цієї книжки, бо моя книжка дісталася моїй колезі в офісі, її всі читають із задоволенням.
В мире насчитывается какое-то невероятное количество экранизаций знаменитого романа Гастона Леру «Призрак оперы». Я думаю, не все даже подсчитаны. Какую особую жизнь Гастону Леру и «Призраку» дал знаменитый композитор Вебер. Кто только не пел, от Филиппа Киркорова до актеров провинциальных оперет эти арии.
Let your mind start a journey through a strange new world. Leave all thoughts of the life you knew.
Но я хочу говорить не об этих экранизациях. В моей памяти вот прямо сидит таким гвоздем очень незаслуженно забытая экранизация романа Гастона Леру «Призрак оперы», осуществленная режиссером Дуайтом Литлом.
Призрак оперы.
Этот фильм был даже в нашем прокате. Я даже помню свое впечатление. Кинотеатр «Украина», полупустой зал.
Такси!
Я вышел, мурлыкая мелодию. При этом композитор не был Уэббер.
Мне нужно в музыкальную библиотеку на углу 56-й и 30-й улицы.
Композитором был удивительной талантливости человек, композитор Миша Сигал.
Мег.
О нем меньше известно, нежели о Вебере, но его мелодия из этого фильма, она недооценена.
Remember when you said that you wished that we had something really unusual for the audition?
Кристина, помнишь, ты говорила, что тебе нужно что-то
Yeah.
Something really fresh?
необычное для этого экзамена, да? Что-то свеженькое, да.
Yeah? This is very fresh, Meg.
Это что-то очень свеженькое, Мег.
Christine, please, trust me, this is a major find.
Кристина, поверь мне, это такое открытие.
Don Juan Triumphant by
Триумф Дон Жуана.
Eric Dessler.
Эрик Деслер, да.
Right.
Это мистическая мелодия призрака оперы, которая стала сюжетной пружиной этого фильма.
Your I see but my shadow.
My heart is overflowing.
Эта музыкальная тема Миши Сегала, она ничуть не уступает Веберу по проницательности, по мистичности какой-то. И самое главное, что не уступает многим экранизациям именно эта картина 89 года. Там сюжет Гастона Леру перекручен несколько. Призрак оперы, некий образ вот этого человека, жертвы, он превращен именно из жертвы в преступника, в маньяка. Да, такое извращение сюжета.
Ses yeux se remplissaient de larmes.
Это одержимый человек, который поселяется в этих закромах, лабиринтах музыкального театра и преследует людей, но есть причина. Он наказан своей гениальностью. Ему Бог дал вот эту способность написать гениальную мелодию, и он продал душу дьяволу. И больше ничего лучше он уже не написал.
What would you give for your music to live forever?
А что ты готов отдать за то, чтобы твоя музыка жила вечно, как музыка Бетховена, Моцарта?
Like Beethoven, Mozart, the immortal.
Всех бессмертных.
Anything
Я бы отдал все, что угодно. Ты отдашь свою душу дьяволу?
The devil? Yes.
Да.
Yes.
Да.
И теперь в каждой певице, которая выходит на сцену музыкального театра, он видит жертву, которая воскресит его из забвения. Исполнение этой темы, мелодии, оно вернет его к жизни.
You are ready, Christine.
Ты готова, Кристина.
Tonight, the world will hear you sing.
Сегодня весь мир услышит, как ты поешь.
Борьба черта и бога творчества в этом фильме оставляет зрителя на распутье. Неизвестно, кто побеждает до конца.
In your dressing room, I could only teach you the words, the notes.
Там я мог научить тебя только словам, нотам, но здесь
Here I can
я смогу научить тебя смыслу, значению.
teach you the meaning.
Ну шо, друзья мои, поехали! Жизненная история, йоу! Плачу и плачу, плачу и плачу.
Ты Ворвался в жизнь мою нежданно. Я догадалась.
Кумедно, коли 40-річна Наташа Корольова одягає спідничку, там рожки, імітує себе божю коровку.
В круге очерчено мелом тает на зеркале белом.
Я довольна всем, что я написала за это время. Мне не стыдно ни за одну песню.
Может быть, я жирная, толстая корова, и никто не смотрит на меня.
На добрі рейтингу не зробиш. Рейтинг робиться на фріках, дебілах, епатажних особах.
Ты, а не мачо. Мама Люба, давай, давай, давай.
Два притопи, три прихлопи. На радіо, в маршрутках, на рінгтонах мобільних телефонів. Популярні пісні волають із кожної праски, западають у вуха і збирають мільйони переглядів в інтернеті. Звісно, окрім хітових мелодій, пісні потребують слів. Тому і існує така професія, як поет-пісняр. Більше того, шановані колись поети й досі випускають збірки зі своїми шедеврами. Отож, Книга.UA вирішила дізнатися, чи можна вважати пісенні тексти справжньою літературою.
Є слова, які повторяються, це сонце, небо, лечу, люблю, мужчина і так далі. Мы парим, мы с тобой парим куда-то там. Все для тебя, а як же, для тебя все, і для тебя і небо, і сонце, і все. Ну, смішно трошки, наївно. Та. Ну, я розумію тих нещасних жінок, розлучених з дітьми, яких кинули. Для них Стас Михайлов – це месія з такою цепурою, з таким хрестом. Він їх спасе, він їх зробить щасливою.
Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя.
Його тексти, ну, аналізувати немає сенсу, ясна річ, там проста життєва трагедія, завжди прихована, але тексти пісень такі прикметні, назви їх, титули «Ти», «Ти, ти, ти», різні пісні, «Все для тебя», «Просто для тебя», «Без тебя», «К тебе иду», тобто «Ничего себе, все людям».
Потому что ты есть радость души моей. Жалко, что твой Василек от моей Василиски далек.
Група епатажна, пародійна. І тому треба сприймати як група, яка є асенізаторами українського і російського шоу-бізнесу, яка, розумієте, дивиться за тим, щоб була чистота.
Віршів і текстів в шоу-бізнесі, розумієте? А чому вони епатажні? То тому що нам так захотілося. Нам захотілося показати людям те, про що ніхто не співає.
В круге очерчено мелом тает, на зеркале белом.
Кумедно, коли 40-річна Наташа Корольова одягає спідничку, там рожки, імітує себе божю коровку, там схрещену со стрікозою. І коли читаєш тексти, от у мене перша думка, цікаво, вона заплатила за цей хіт?
Дую, дую, поджигаю два ответа, закружил волшебный дым от сигареты.
Це навіть якісь, ну, вже не збочення, це таке продовження теми «У меня мурашки от моей Наташки», да? А от у женщины черепашки по рубашке.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Высшая похвала для меня лично — это было в свое время узнать, когда в одном из разговоров прозвучало, причем журналист мне это на голубом глазу совершенно спокойно выдает о том, что говорит, песня «Квитка душа» – это украинская народная песня. Вот это было высшей похвалой для меня. Значит, я смогла сделать что-то такое, что, в принципе, можно приравнять к народным песням.
Ты не ищи меня, я люблю, люблю.
Песенная поэзия – это на 90% математика, которая есть формулы определенные. С помощью этих формул ты решаешь поставленную перед тобой задачу.
Вся любовь осталась где-то в июле. Я свободно прощаю, люли, люли, люли.
Дитину потрібно міцно тримати за руку, але вміти іноді її відпускати, щоб дитина могла сама зіштовхнутися з проблемами і навчитися їх вирішувати. Це обов'язок батьків. Відгороджувати дітей від усіх небезпек світу дуже безвідповідально. Японський письменник Кодзі Судзукі.
Мой милый хипстер прикончил себя случайным выстрелом из фоторужья. В черном вдова отвернулись друзья. Эта часть жизни прожита зря. Лечь на дно вместе с музыкой Лондона. Все прошло, все такое немодное.
Узкие джинсы, майка с принтом. В целом не важно, что будет потом. Взгляд Керуака, седые виски. Нечего больше писать в Молескин.